Хто вас дивиться? Хто ваша цільова аудиторія? І не потрібно там дивитися статистику, чоловіки чи жінки, скільки їм років. Запам'ятайте, до вас притягуються люди такі, як ви. Купувати ваші товари чи послуги будуть такі люди, як ви. Не обов'язково це буде ззовні, це будуть такі самі люди, як ви, внутрішньо. Тому раджу вам, візьміть блокнот та ручку, зошит та ручку. У мене ось тут завжди, у мене дуже багато, я весь час щось записую, записую, записую. От так само і ви розберіть свою цільову аудиторію, скажімо так, на запчастини. Запишіть ту людину, яка вас дивиться. Ми її назвемо однією, тому що ті люди, які вас будуть купувати, вони будуть майже однакові. Дайте собі відповідь на запитання, чим вони дихають, яку суму грошей вони заробляють, в яких магазинах вони купують товари, як вони живуть, про що вони думають, як вони думають, хід їхніх думок в їхній голові, який ви, яке ваше фінансове становище. От такі самі люди будуть притягуватися до вас. Прямо берете блокнот та ручку і відповідаєте собі на запитання, хто ваша цільова аудиторія, хто дивиться саме вас і хто буде купувати саме у вас. Наступне, що відбувається у моєму житті? Що прямо зараз відбувається в моєму житті? Тому що дуже важко, коли у вас немає навику генерувати ідеї, ви не бачите ідеї для контенту навколо себе. Ваше особисте життя, воно також цікаво. Це повинно бути 15-20% вашого особистого життя. Ви також повинні, скажімо так, привідкривати таку завісу і показувати. Що це може бути? Ви могли поїхати, наприклад, до батьків, уявимо, або виїхали на природу з друзями, сходили до ресторану, наприклад. Так? Або що у вас зараз відбувається? От у нас сьогодні п'ятниця, і в нас був командний збір. Я також поділюсь цим контентом, тому що наш, скажімо так, робочий тиждень у нашій команді триває з четверга по четвер. І щоп'ятниці ми підбиваємо підсумку про те, як пройшов попередній тиждень нашої роботи. Це також інфопривід. Якщо ви пишете в постах, та у нас сама крута компанія, у нас супер-пупер, там велика команда, покажіть свою команду. Чи, можливо, ви боїтеся, що до вас, до інших побіжать ваші потенційні клієнти? Не бійтеся, тому що до вас прийдуть ваші клієнти, а до них прийдуть їхні. Розумієте? Не бійтеся це показувати, це також інфопривід.
Похід до ресторану, похід до театру, збір команди, поїздка, відпочинок – це все інфопривід. Навчіться бачити його навколо себе. І генеруйте в своїх постах, в своїх сторіс, в своїх рілсах. Це вже ви обираєте, як ви це будете робити, тому що комусь щось одне буде близьке, комусь щось інше. Краще, коли трішки там, трішки там, трішки там використовувати це все. Наступне питання. Якщо у вас є страх, дайте самі собі відповідь, чому саме такий страх? Наприклад, у вас є страх вмикати камеру і говорити на цю камеру, або виходити в прямі ефіри, або знімати сторіс. Ви там, наприклад, можете якусь картинку виставити там з котиком, собачкою там, чи квіточками, а себе боїтеся показувати. От чому у вас є цей страх? Сядьте і розберіться в собі. Що страшного в цьому буде? Якщо ви собі не подобаєтесь, зробіть так, щоб ви собі подобались. Якщо ви в першу чергу себе не полюбите, то вас не будуть сприймати навколишні, вас оточуючі люди. Якщо ви самі собі не подобаєтесь, як ви можете сподобатися комусь іншому? Тому вам потрібно розібратися зі своїми страхами. І найкраще побороти страх – це широко відкрити очі і йти прямо на нього. Йти прямо на нього, тому що ми всі живемо в зоні комфорту. Нам так зручно. Нам так зручно і все. Ну, от зрозумійте, там, якщо ви знаходитесь в зоні комфорту, ви не розвиваєтесь. Ви не йдете до своїх цілей. Вам так зручно, ви тут і залишаєтесь. У вас все залишається на стадії мріяти. Це навіть не ціль, якщо ви щось перед собою поставили. Там ціль, наприклад, заробляти певну суму грошей в місяць, розвивати свій бізнес на нові території, завойовувати нові регіони, якщо у вас звичайний бізнес на землі. Ви повинні думати про масштабування для того, щоб масштабуватися, рости, зростати. Вам потрібно зростати спочатку всередині, як особистість. Якщо у вас є страхи, то їх потрібно обов'язково бороти. І чим швидше, чим раніше ви до цього прийдете, тим буде краще. Отак от. Дайте відповідь собі на цих 4 запитання. Повторюю, хто на вас дивиться, Який контент є навколо вас, інфопривід, що зараз відбувається в вашому житті, які у вас страхи, щоб ви відкрили очі, подивилися своєму страхові в вічі. Зазвичай у багатьох людей це страх публічних виступлень російською мовою. Запам'ятайте, якщо ви зайшли в інтернет, ви хочете тут розвиватися, заробляти, вам потрібно в першу чергу побороти цей страх. Починайте діяти, починайте працювати над ним. Тому що X-фактор – це прямі ефіри, це запис відео. X-фактор, розумієте, про що я говорю? Це точка росту, зона розвитку. І четверте, віддайте собі відповідь на запитання конкретно. Що я можу показувати, що я не можу. Є теми табу, є теми, які я можу показувати і висвітлювати. І тоді вас обов'язково, неминуче жде успіх. Я вас вірю, я бажаю вам успіху, я бажаю вам розвитку, бажаю вам фінансового благополуччя. Гарного вечора!